Його ім'я невідоме широкому загалу, хоча його роботи обожнювало не одне покоління українців. Він був серед першовідкривачів української анімації, однак так і не дочекався її розквіту. Він той, кому вдалося, попри радянську цензуру, зробити українські мультики про Україну. Володимир Дахно – український мультиплікатор, режисер та творець легендарних мультфільмів про козаків. Як одна випадковість зробила з архітектора мультиплікатора, а інша народила трьох знаменитих мультяшних героїв. Народився мультиплікатор Володимир Дахно у Запоріжжі у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Саме звідти родом згодом і виявляться головні герої його мультфільмів про козаків. А сам митець неодноразово згадуватиме, що завжди цікавився історією Запорізької Січі. Любов до малювання у Володимира проявлялася ще з ранніх років, однак вступив він спочатку до медичного університету. Та все ж хлопця тягнуло на більш творчу професію, і врешті Дахно подав документи на архітектора до Київського В Н З. І так, сам того не підозрюючи, зробив доленосний вибір. Навчаючись на архітектора, Володимир малював багато карикатур, робив стінгазети з ними, на які сходився дивитися ледь не увесь університет. А на парах, як згадував колишній одногрупник мультиплікатора, і взагалі любив малювати шаржі козаків, добродушні карикатури. Окрім того, його архітектурні проєкти були креативними та сміливими для середини минулого століття. І саме це стало доленосним для хлопця. Університетські роботи Дахно помітили працівники творчого об'єднання мультиплікаційних фільмів «Київнаукфільм», яке тільки почало своє існування. Архітектору запропонували доєднатися до них художником. Хлопець погодився та увійшов до переліку працівників, яких тоді можна було перерахувати на пальцях обидвох рук. Кар'єру в мультиплікації Володимир почав у тисяча дев'ятсот шістдесятому році як художник, а одне з найпопулярніших своїх дітищ як режисер-постановник він створив аж через сім років у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому. Саме тоді світ побачив перший мультфільм із серії «Як козаки». Однак улюблені герої тоді ще мали зовсім не такий вигляд, як ми звикли. Зображення були, так би мовити, не зовсім промальованими і дещо квадратними, а їхні рухи різкими і скутими. А от їхня поява теж доленосна випадковість у житті Дахно.
Володимира вирішили підвищити із художника до режисера-постановника мультфільмів та доручили зробити мультиплікаційний міні-фільм. Він довго сушив голову, про що той може бути, і зрештою почав перебирати полиці у студії із невикористаними ідеями і сценаріями. Там він і знайшов лист від невідомого автора із Запоріжжя із історією про запорізьких козаків. Оскільки це була улюблена тема з дитинства Дахно, адже він зростав недалеко біля Хортиці і завжди із друзями гуляв по острову у пошуках козацьких скарбів, то ідея одразу припала йому до душі. Так і народилися усім знайомі герої – Грай, Око і Тур. Особливість цього мультфільму те, що він зовсім без діалогів між козаками. Всі сцени зрозумілі без слів і супроводжуються лише музикою. Текст звучить лише на початку і в кінці від автора. Завдяки цьому згодом серія мультфільмів стала відомою і в інших країнах. Однак досі дивує, як у часи шістдесятих-вісімдесятих років, коли радянська влада нищила все українське, вона пропустила цю роботу, де українські козаки, хоч і зображені дещо шароварно, це сміливі, веселі герої, які здобувають успіх за успіхом, і саме це вкладається у голови юних глядачів. Чи то цензура насправді оминула увагою мультфільм, чи то не побачила нічого небезпечного у ньому, однак саме завдяки цьому в українських дітей з У Ер Ес Ер був шанс зростати на українському мультику з українськими героями, хоч і без українських діалогів. Серій про козаків вийшло аж дев'ять, і всі вони розтягнуті через роки. Працював над ними не лише Володимир Аксентійович, а й невеликий колектив. Сам Дахно часто виступав автором або співавтором сценаріїв, і його по праву прозвали «батьком козаків». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Дахно зробив ще один свій не менш популярний мультфільм «Енеїда» за одноіменною поемою Котляревського. На відміну від козаків, це повнометражний мультфільм, на якому вже зростали діти дев'яностих. Саме дев'яності стали занепадом для Володимира Дахно. І не через творчу кризу, а через брак коштів на культуру у країні, яка нарешті здобула незалежність. Мультиплікатор був упевнений, анімація – хороший бізнес, і він рано чи пізно налагодиться та навіть процвітатиме в Україні. Але пророкував, станеться це тоді, коли його вже не буде. Так і трапилося. Помер Володимир Дахно у дві тисячі шостому році у віці сімдесяти чотирьох років. Хоч жив і у власній квартирі, але на мізерну пенсію, і пішов першовідкривач української анімації із цього світу ледь не у злиднях, але з вірою в українську анімацію і невтомною роботою. Він працював до останнього і залишив по собі нові сценарії та намальовані розкадровки до мультфільмів.